Привіт! Сьогодні ми розглянемо нову структуру даних у Python, яка називається словник. В англійському варіанті dict. Словник собою являє набір пар ключ значення. Якщо в списках ми використовуємо цифровий індекс, щоб отримати значення, і цей індекс йде по порядку, починаючи з нуля. В квадратних дужках вказуємо індекс. Запускаємо і бачимо наше значення, все як ми і очікували. В словнику ми замість індекса використовуємо ключ, для того, щоб отримати значення. До речі, ви також можете взяти цю ж саму індексацію, що і в списках, і почати перелік своїх ключів з нуля, і в кожному наступному додавати одиницю, але сенса в цьому дуже мало. В словнику кожен ключ повинен бути унікальним, тобто два однакових ключа бути в одному словнику не може. Ще одне правило для ключів, що ними не можуть бути змінні типи даних, тобто списки, множини та інші словники. Для значень ці правила не діють, тобто значення можуть бути не унікальними та можуть бути будь-яким типом даних. Давайте, забігаючи трохи наперед, я вам продемонструю. Як бачите, в нас ключом є і число, і стрічка, і навіть кортеж. Поверхневе знайомство ми закінчили. Тепер давайте розглянемо більш детально, як ми можемо створити словник. Перший варіант, який ми щойно використовували, є найбільш поширеним. Просто розділяємо наш ключ та значення двокрапкою. Між парами ключ значення пишемо кому, виглядає це ось так. Давайте виведемо тип даних та наш словник. Запускаємо і бачимо, що у нас дійсно dict, і бачимо наш порядок ключ значення. Ще є варіант створення, де ми трансформуємо списки за допомогою функції dict у словник. Відкриваємо список і всередині пишемо набір ключ значення, розділяємо його комою, зліва ключ, справа значення. І кожен такий набір ключ значення кладемо в окремий список.
Перевіряємо. Все, як і очікували. Третій варіант вам знадобиться, якщо у вас буде багато ключів, які мають однакове значення. Реалізується він за допомогою метода словника fromKeys. Я розумію, що, можливо, вам нудно сприймати цей матеріал, але це база, яку необхідно знати, не дивлячись на те, ким ви хочете стати – автоматизатором на Python, data scientist або backend-девелопером для сайтів. Це все те, що вам обов'язково потрібно знати. На цьому сьогоднішній урок закінчено. Не забувайте підтримувати наших військових. Також буду вам вдячний за поширення цього відео. Гарного дня!